В'яжемо десятий рядочок. Накид, вводимо гачок в перший стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця цієї частинки узору. Пров'язали, пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо, пров'язуємо п'ять повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо, пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок в перший стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця цієї частинки узору. Пров'язали, пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо, пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо, пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок в стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, одна повітряна петля, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, одна повітряна петля, накид, пров'язуємо стовпчик з накидом у наступний стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо десятий рядочок, пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид, вводимо гачок в першу петлю. Перетягуємо ниточку, на гачку є три петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Наша петля утворилась посередині арочки. В'яжемо останній рядочок, пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо піко з трьох повітряних петель. один, два, три. Вводимо гачок у стовпчик з накидом і зачіпаємо першу петлю його. На гачку є три петлі, пров'язуємо через цих три петлі. Пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид, вводимо гачок у наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо піко з трьох повітряних петель, один, два, три. Вводимо гачок у стовпчик з накидом і у першу його петлю. На гачку є три петлі, пров'язуємо через цих три петлі. Пров'язуємо дві повітряні петлі, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, пров'язуємо піко з трьох повітряних петель, Дві повітряні петлі, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця цієї частинки узору. Пров'язали, пров'язуємо піко з трьох повітряних петель. Пров'язуємо дві повітряні петлі, вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо, дві повітряні петлі, накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, піко з трьох повітряних петель, дві повітряні петлі, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, піко з трьох повітряних петель, дві повітряні петлі, накид. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок, вводимо гачок сюди в стовпчик з накиду, але з виворотного боку витягуємо гачок з петлі, вводимо гачок з виворотного боку у стовпчик без накиду, зачіпаємо петлю на гачок, перетягуємо, повертаємо виріб на виворотний бік. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, ниточку затягуємо і заховуємо кінчик ниточки з виворотного боку. Наша серветка готова. Дякую всім за увагу.